Пшениця, бачите, яке малесеньке поле яке. Ви гляньте, скільки тут пшениці є. Вона така невисока. Трактори, ой, тут трактори, корови, тут все є. Я думаю от про наших іммігратів, от ті, що поїхали біженці на початку війни, тут кому повезло, хто зрозумів, куди треба їхати, їм тут дуже-дуже повезло. Краще, набагато, набагато краще приїхати сюди, ніж ті люди, що втікли, поїхали в Америку, в Канаду. Мама мія, тепер оті всі, що живуть в Канаді, в Америці, вже трохи доробилися, бо 20 років в Канаді, в Америці, вони тепер зрозуміли, мають гроші, вони почали по Європі їздити, і вони зрозуміли, що таке Європа. Європа дорога до серця, Європа похожа до українського життя, до стилю життя. Вона не так сильно відрізняється, о, наприклад, Швейцарія, чи Італія, чи та сама Франція, чи це. Не так сильно відрізняється від українського життя. Щось воно похоже, набагато більше похоже, ніж що-небудь американське. Дивіться, скільки всяких квітів, висадок. Мама мія, як мені хочеться то все купляти, я би то все купляла. Ну, як таке червоне дерево, я десь як тут побачу, може, в Німеччині буде дешевше коштувати, я куплю. Таке дерево з червоними листками. І це дуже-дуже добре, от дуже тим людям повезло, які от тут в Швейцарію поїхали. Це був такий білет, виграшний такий білет. Кому повезло, хто зрозумів, а хто не зрозумів, може, судьба так закинула його, розумієте? Що він сам навіть не зрозумів, що він опинився в Швейцарії, що воно таке є. Я колись давно-давно, ще як інтернету не було, ще як нічого не було, колись мій син каже: «Давай поїдемо в Швейцарію». Він ще дівчини не мав, йому було 20 років. А я кажу: «Та й що я там буду робити? Ж там, ну, я взагалі про Швейцарію нічого не знала». А він каже: «Та там такі озера красиві». <laughs> А я кажу: «Озера? Я озера, я не переношу ті озера. Для чого? У мене тут море є». І ми так і не поїхали. Тоді в Барселону ми поїхали. Що то за стовпчики такі якісь смішні? Мама мія, що то таке є? Щось воно означає, ті от такі палички. І що я хотіла сказати? А пізніше, другий раз, пізніше, як ми поїхали, вже ми сюди перший раз поїхали, я, мій компаньйон, бо мій компаньйон тут мав свої справи, я з ним їхала. А мій той син в той час був вже безробітний, він розчитався, бо він хотів вже їхати, дівчину він вже мав, він ще був не женився. І він хотів їхати в Англію, в Лондон, він там має знайомого українця, хлопця, з тим, що він колись до школи ходив, сусід там з України, трохи він трошки, не, до школи він не ходив, бо той 2 роки старший від нього, але вони дружили. І вони ще дотепер так дружать, переписуються. І мій Віталік хотів туди їхати на роботу, так якби. В Італії вже почалася криза і не працювали.
Гроші не платили. Він працював, але гроші не платили. Вже раз там щось тикнули в місяць, другий раз тикнули в місяць і не платили гроші. А мій син має дуже характер сильний, він дуже серйозний, і він каже: "Я на роботу за дурно не буду ходити". Хоч він та якби не було в нього проблем, бо він зі мною жив, я працювала, в нас зовсім економічних проблем не було. Кукурузи, дивіться, скільки є. Але він зібрався їхати в Англію, і як він їхав в Англію, його назад вернули. Це ще в той момент, коли ми громадянство не прийняли. Це був шок для нього і для мене. Мені то треба розказати в окремому відео, як українець відкриває візу із Італії і їде в Англію на роботу. Він питався, він хотів поїхати, і таких багато є, які українці, які не мають громадянства, живуть в Італії і відкривають візу. Дуже тяжко візу відкрити, дорогенькі мої, дуже. Тому що треба показати, що ти на роботі працюєш, треба показати не тільки, треба показати, що ти на щоті маєш більше, ніж 10 тисяч доларів. Ви розумієте, молодий хлопець повинен мати такі гроші, повинен гарантувати. І пізніше маєш мати, куди ти їдеш. Гостиниця заброньована, все заброньоване, туди, назад, тебе сильно-сильно контролюють. Ну, я зараз в двох словах розкажу. І мій син їхав туди і на роботу вже так якби їхав. І ми тут такі от дурні, і я йому ще запхала такі, знаєте, шкарпетки робочі, бо я думаю, він ж там гроші мав трошки, а ти приїдеш, зразу підеш на роботу. <laughs> Він собі взяв такі штани ще робочі, а я йому ще такі шкарпетки поставила, такі, знаєте, робочі, як вони називаються, такі трошки вищі, і вони такі, знаєте, зимові, з начосом, новенькі, новенькі, то, то, то. І пізніше він ще тих всяких подарків, подарки, які були, якась там кубаса, якась там олія, цукорки, отакі от макарон, ну такі, знаєте, такі от дурниці італійські. Але він український з українським паспортом. Він вже після того всього він вже їхав, як він громадянство прийняв, так? І нормально їдеш, бо італійський паспорт нормально їдеш, а він тоді з українським, так я говорю. І він, коротше, сів в самольот і туди прилетів туди, його там зразу в аеропорту, а ти що за один, іди сюди, і його там на сильний контроль. Завели в кімнату, його там ще підозрілих <laughs> таких, як він. Звідки? І давай допитувати, і давай допитувати, до кого ти їдеш? Їду до друга. Де живе друг? Адрес говори. Ви можете собі представити? Він там захикався. <laughs> Пізніше, давай номер телефона друга. Давай будемо до друга дзвонити. Де друг працює, скільки заробляє. Це було дуже. Що ти в сумці маєш? Для чого тобі ті шкарпетки? <laughs> Для чого тобі та ковбаса? А то треба було, як ти турист їдеш. Ага, почекайте, що він сказав? Мій син сказав, що він як турист їде. А, правильно, він сказав, що як турист їде. Він не сказав, що. А пізніше вроді до друга сказав, що він їде.
І його, коротше, зразу зрозуміли, що він їде на роботу, що він ніякий турист. А саме найгірше, що він мав тільки білет в одну сторону. Він мав білет тільки в одну сторону. І він не мав зарезервованого. А, правильно, він не мав гостиниці ну, за резервації гостиниці не мав. Бо його питали, куди ти їдеш, їду до друга. І вони тоді, давай номер телефона друга, де живе, що робить твій друг, скільки років, сім'я, не сім'я. Його почали сильно випитувати все про друга. Щоб вивести на чисту воду. Мій Віталік там трохи захекався, перестрашився. І, коротше, нічого з того не вийшло. А особливо його підвело, що він не мав заброньованої гостиниці, він не мав. І пізніше він мав білет в одну сторону. І що зробили? Його посадили в самольот задурно. <laughs> Майже руки, ноги йому зв'язали, як пленного. Посадили там в такий самольот задурно, то я кажу, на саме останнє місце в кутику і відправили в Італію. А в Італії, мені здається, в Пізі він там вийшов, і на нього вже чекали карабінєрі, <laughs> щоб його прямо нічого йому італійські карабінєрі, поліція йому нічого не робила, тільки просто вони повинні були його взяти, там спитати, де ти їздив, що ти їздив, і все, і вони його тут в Італії випустили, розумієте? Такий закон, щоб просто зустріли. Дивіться, скільки пшениці, жита, як багато, і вже достигли. І мій Віталік приїхав так з Лондона, як ми сміялися. А він мені завжди говорить: ті шкарпетки, мама, що ти мені поставила, вони мені нещастя принесли, мене вернули. Мені не треба було тих шкарпетків робочих брати. Кат вони називаються. Знаєте, в Італії така марка є, Кат. Коричневі такі з аранчоним, такими буквами великими написано. От та Кат. Він каже, мені привезли, а він же ту дівчину мав. І я йому тепер говорю, бачиш, його якраз ті шкарпетки, вони тобі якраз і принесли щастя. Тому що як ти би поїхав туди, а він же ту дівчину мав, він каже, я туди їду в розвідку, зачіплюся на роботу, а пізніше приїду сюди, назад, там, може, дівчину візьме. Бо він, коротше, він хотів трохи розслабитися з тим другом. А він був би, як туди поїхав, то була би кришка. Кришка яка? Розумієте, там то тяжко, як ти не маєш в Англії, то там того громадянства ніколи не дають. Там пермисо, дозвіл на знаходження дуже, дуже тяжко там устроїтися. Дуже, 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 дуже тяжко. І, коротше, вернувся назад, і зараз він набагато-набагато щасливий. І живе в хорошому дуже місці, і має жінку, і має дитину, і він живе тут в Європі, а не в дощові в Лондоні, де дощ завжди падає, падає, падає. І він же там то з жінкою туди їздив, і їм не подобався Лондон. Моя невістка каже, що їй зовсім не сподобався Лондон, а я ще ніколи в Лондоні не була. Я от теж, треба мені взяти білет, поїхати туди і назад. У мене італійське громадянство.
І я собі можу дозволити, дорогесенькі мої, сісти і поїхати. Іменно оце навіть громадянство я брала для того, щоб я от взяла білет в Америку, взяла і поїхала. Мені не треба визов, мені не треба, як називається, визов, відкривати візу мені не потрібно відкривати. І я себе почуваю як біла людина, розумієте, з тим з італійським громадянством. А я як здавала, треба мені відео зробити, окреме відео, як я здавала, що мене питали, які екзамени проходила. І я маю паспорт італійський, заграничний отакий, що я от можу поїхати. Він вже, напевне, кінчається, бо він на 10 років, ну, тільки зроблений. І ще треба поновити, там щось 100 євро, 120 євро, мені здається, я платила. А мене, як я приймала громадянство, він мене питається: а для чого тобі це громадянство, для чого ти приймаєш? От таке питання дурне. Вони всіх питають і всі помиляються, українці, як вони відповідають на це питання. А я йому так нормально кажу, бо я завжди тут хочу бути, мені Італія дуже сильно подобається, бо я завжди хочу тут бути. А моя коліжанка так само відповіла, вона теж громадянство прийняла, так само по-дурному відповіла. А він мені каже, ну у вас вже є permesso di soggiorno a lungo termine, так якби завжди, бо колись давали, так було там рік, пізніше два, пізніше три, пізніше на 5 давали років, і пізніше вже назавжди давали. Був такий період, що давали назавжди. І наші багато людей думали, дадуть назавжди і буде, і все, і все буде вже назавжди. Ні, а тепер вже поміняли. Після 6 років, як ж треба приїхати, поміняти фотографію. А щоб ту фотографію поміняти, треба знову приїхати в Італію. Може, людина поїхала на Україну і думає так, бо, знаєте, я в Італію можу приїхати, коли я хочу, як я хочу. Ну, ти повинна приїхати, бо як ти до якихось 6 років, чи то було 6 років, треба було, чи 6 місяців. Коротше, зараз тепер вже є такі ліміти, є таке, що ти не можеш там, тобі треба приїхати в Італію і поновити то все. А то означає паспорт, то означає документа, прописку треба мати. Дуже багато клопотів пізніше. І людина, яка вже не їздила в Італію, живе на Україні, має то назавжди, документ той, permesso di soggiorno назавжди, і вона думає, я коли-небудь поїду, як-небудь на море поїду, подивлюся на ті місця, де я колись тут 20 років прожила, 30 років, і так не буде. Так не буде, тому що ви бачите, як роблять. Якщо ти там не поміняєш, не зробиш так, як ти хочеш, воно його там блокують і воно є недійсне. І такі зміни всякі, нічого нема назавжди. А як ти маєш от громадянство, ти є назавжди, і ти себе зовсім, зовсім інакше почуваєш, нікого не боїшся, ні міліції, ні... Ти є громадянин Італії, що то говорити.
Тебе захищать, тебе будуть шукати, ти як щось, не дай Боже, ти є хтось тут. Ти є громадянин Італії. І ось так. І зараз я з тим італійським паспортом, треба мені ще в Америку поїхати, абсолютно використати це. Ну і в Лондон треба поїхати. В Лондон треба поїхати, але купити такий білет, знаєте, такі valigia a mano, як воно там називає, 20 на 30, там нічого не ставити, тільки от одягнутися і поїхати, нічого в сумку не ставити. Без багажу, як то кажуть. Дивіться, які вулички. Вузька вуличка така. Зелено, зелено, зелено. На вулиці досить приємно і досить тепло. Тепло і приємно, зовсім-зовсім не горячо. Дивіться, яка зелень тут є. Фруктових дерев тут багато є. Все, я закінчую, дорогенькі мої. Побачимося в наступних моїх відео. Дякую, що ви дивитеся. Поїзд їде тут рядом. Дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви дійшли до цього моменту. Пишіть мені, звідки ви є. Я дуже буду рада. Ви зі Львова, ви з Німеччини, ви з Польщі на мене дивляться, з Греції дивляться, навіть з Америки є люди. Українців багато, і навіть тих українців багато є так само, що в Італії живуть. І навіть 12% мужчини дивляться, навіть мужчини заінтересувалися, щось вони тут цікаве знаходять. Все, і привіт усім хейтерам так само. Хейтери мені допомагають пробиватися <laughs> вперед. Помагають, і я рада, що вони у мене є. Бо якусь пользу вони мені дають. Дають, я би без них теж було би мені, як то кажуть, нелегко. Вони мені допомагають, допомагають. І мені це подобається. До скорої зустрічі, мої дорогесенькі мої. Будьте всі здорові, здорові. Цілую вас і обнімаю. З вами була Анна зі Львова. Ой, скільки тут машин є. А що тут таке є? Продаються, напевно. А, Тойота, ага, Тойота, ага. Всі Тойота. Концесіонарія, як там по-італійськи говорять. Окей, все. До зустрічі, дорогенькі мої.